Вірш Ліни Костенко "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то будуть, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила, не з пуху пір'я, а справді, чесноти і довір'я. У кого з вічності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, в кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, крила має, а крила має.